Відчула, що щось не то. Ну, типу, коли ми спілкувалися, відчувала, що щось не то, типу, я там пишу йому, як він там, да, в нас були дійсно такі якісь переписки незрозумілі. І я просто перестала йому писати, думаю, ну, я відчула, що щось сталося, було певний день, певна якась подія, яка мене так трошки здивувала. І я вирішила відійти, бо в мене було колись подібне в стосунках. Ну, як не в стосунках, в спілкуванні. Я зрозуміла, що та-та-та, коли десь на горизонті чоловік не може забути.
Коли повернулась колишня?
І я така, мені цей досвід не треба. Я чекала, щоб чоловік взяв на себе відповідальність і проговорив мені це прямо, сказав. Він обрав, в нього був вибір це зробити в голосовому повідомленні в Інстаграмі. От. І чесно, я так, типу, прийняла це, бо я розуміла, що я на це повпливати ніяк не можу, я не буду та, що буду бігти і казати, ой Боже, давай будемо разом. Ну ні. Але я це змовчала, я про це не говорила. Зараз я розумію, що мені дійсно це було боляче, мені дійсно це було неприємно. Чому ти тоді пішов туди, чому ти тоді говорив те, що ти мені говорив? А він, ну, було, що, типу, я розумію, чому мені боляче, тому що чула я такі,
Слова надії.
ну, типу, да, я чула трошки, ну, у нас не було все хірово, отак.